І можемо відкрутити це діло. Вітаю на каналі ROVO Інструменти. Сьогодні в нас на огляді акумуляторна міні-пила від компанії Vitals, а саме VitalsMasterAKZ вісімнадцять нуль два SmartLine Plus. Що означає SmartLine Plus? Це те, що вони живляться одними акумуляторами, типу ось таких. Це у нас вісімнадцятивольтові, і саме в нас це чотириамперний акумулятор. Постачається в картонній коробці, досить такі красиві. І в комплект входить захисний кожух для шини, самий інструмент, шина і ось такий набір. Тут у нас ланцюг, баночка для мастила і викрутка. До речі, досить така гарна викрутка. Воно у нас міняється сторонами? Ні, тільки, тільки Phillips. Давайте складемо її. Тут у нас мається безключова заміна ланцюга, точніше кріплення ланцюга. Тобто у нас ось тут такий кружочок. Ми піднімаємо ручку і можемо відкрутити це діло. Шина у нас довжиною в чотири дюйма, тобто в десять сантиметрів. Ми встановили ланцюг, якось так це виглядає. По ергономіці тут маються прогумовані вставки на руків'ї, досить зручні. Кнопка запобіжник двостороння дублі-, дублюється з правої і з лівої сторони. Потім захист шини, який знімається відносно ваш-, вашого заглиблення в заготовку. Ну, також захист самого, самої шини. Ось таким <laughs> чином досить, досить забавно це виглядає. Він такий мініатюрний, мініатюрний, мініатюрний. І в цілому, в принципі, досить комфортно її тримати в руках. По характеристикам ми тут маємо шину десять сантиметрів, максимальну ріжучу здатність в заготовках до десяти, до ста міліметрів, потужність в сімсот ват десь приблизно, живиться акумуляторами вісімнадцять вольт, як я вже сказав, і також має швидкість цепа вісім метрів на секунду, що досить потужно, як для такої компактної модельки. Двигун тут, на жаль, щітковий, але це не мішає йому бути досить потужним. Тому, в принципі, тут більше немає про що говорити. На жаль, автозмащування ланцюга немає, тому в комплекті йде така баночка для того, щоб змащувати. Так що змащуємо ланцюг і будемо тестувати. Ну і також я забув додати, що на акумуляторах Vitals є ось така світодіодна індикація заряду акумулятора. Натискаємо на кнопочку, і тут навіть затримка є. Я відпустив кнопку, і воно ще деякий час світиться.
Досить зручно. І ще також є прорезинені вставки знизу, і акумулятори виглядають так досить, досить, е, якщо можна так сказати, дорого. Ми маємо брус, він у нас вісім з половиною на п'ятнадцять. І поїхали. А, там гучку. Коротше кажучи, потрібно досить багато мастила лити на цеп, тому що за того, що мало змащене мастило, воно нагрівається, цеп нагрівається і починає зупинятися в дереві, тому потрібно досить багато масла. Ну і у нас вийшло врізати одинадцять, одинадцять шматочків цієї балки, і в нас залишилося ще дві поділки заряду акумулятора, що в принципі досить потужно, тому що він створений для того, щоб не працювати в садкові, обрізати дерева, ну можливо не в садкові, просто обрізати дерева. І максимальний діаметр все-таки сто міліметрів, що робить його досить енергоємким, якщо так можна сказати.
продуктивним інструментом, тобто його вистачить для таких робіт, як обрізка дерев, на дуже багато, або підрізка, або ще там щось. І також не забуваємо, що з цим інструментом можна працювати в парі з подовжувачем, високорізом, так називаємим. І да, це невідмірно великий плюс. Але прийдемо до мінусів. І величезний мінус все-таки те, що тут немає автоподачі мастила і потрібно його змащувати вручну. І це досить незручно, тому що потрібно лити досить часто і досить багато мастила, бо ланцюг перегрівається, починає клинити, зупинятися в деревині. І це не прикольно. Якщо брати такі різи, які робили ми, то це приблизно е, кожен другий різ потрібно змащувати ланцюг, тому що він спиняється. А зі всім іншим мені інструмент сподобався. По-перше, це досить тонке, навіть не то, що досить, а тонке зручне руків'я, зручні кнопки, це і запобіжник, і саме кнопка фаєру. Також є захист досить зручний. Опилки не летять в лице, вони летять вниз або вперед, тобто вони вам ніяк не заважають. Також є зручний тут такий, така платформа, якою можна впиратися в е, заготовку або щось таке. Ще безключовий доступ. Ось цей, якщо вам потрібен якийсь подібний девайс, то такий девайс я можу радити до придбання, а придбати ви його можете, як завжди, по посиланню під відео. Саме ось цей екземпляр буде з невеличкою знижкою, тому спішіть придбати. І всім дякую, не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на канал, донатити на Зе Се У і до зустрічі!